Всім привіт! Сьогодні ми подивимось різні срібні прикраси. Почну я з комплекту. Так, це саме комплект. Тут каблучка у розмірі вісімнадцять і вісім. Загальна вага комплекту тридцять чотири грами. Вага однієї сережки дев'ять грам. Ось такі сережки, замочок Омега. Це коли ось такий гвіздочок і кліпса ще притискається. Таким чином, такий він крупненький, не дуже його зручно показувати через замочок, але він зате дуже красивий і сам замок зручний. Занижений штифт. Висота сережки два і один, висота каблучки два і шість. Ну, бачимо, що каблучка побільше, так. Так, загальна вага тридцять чотири грами. Вартість комплекту дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень шістдесят сім доларів. От. Тут, мені здається, саме комплектом треба брати, тому що все така незвична форма. Красиво виглядає на вушку, сережки крупні, це Італія виробництво. Класний. Далі дуже незвичні сережки, ось такі на петельках. Це також срібло, всі прикраси срібні. Тут є лазерна українська проба, бачите, і тризуб, і все чітко видно. Вони, не дивлячись на те, що ось такі крупні, вони плоскі і, ну, не такі важкі, як здаються. В них загалом вага сім з половиною грамів. Так, в мене зазначено. Ну, давайте я перевірю, просто щоб точно. Точно, точно. Ну, я думаю, що тут все три і сім одна сережка. Бачите? Хоча по вигляду <laughs> вона всі грам десять. Красива така модель. В мене є схожа модель, я їх дуже люблю, але в мене важкі. Ну, раз вони в мене є, то я вирішила, що собі не буду залишати, хоча б дуже-дуже хотілося. Ну, вони такі літні. Що це за вставочка, я не скажу. Схоже на якусь, на якісь стрази вклеєні. Або на кубічний цирконій. Ну, я маю на увазі камінці. Ви бачите, їх багато, багато, багато такого, такого типу. Тут білий і тут синіший колір. Ну, цікаво виглядають, вони переливаються, вони блискучі. Ну, може, не такі блискучі, але поблискують, ось так видно.
Висота сережки, діаметр чотири сантиметри, висота п'ять з половиною загалом з нашим крючечком. Вони у родії. тисяча п'ятсот гривень, сорок один долар вартість. Вони класні, вони і великі, і не важкі. Якщо ви таке любите, то, то модель класна, будете їх любити. Це мені самі вони просто подобаються, тому я на них зависла. Бачите, що тільки не придумають. Далі каблучка у розмірі сімнадцять з половиною, це такий сапфір. Тут е, українська проба є, але це виробництво Індія. Сапфір, такий огранці маркіз. Довжина камінця півтора сантиметри, два сантиметри тут ширина, ну тут він такий широкуватий, тут вісім міліметрів, сама вузька частина п'ять міліметрів, він буде десь на сімнадцять і два, бо мені трохи так притискає. Ні, на сімнадцять, я думаю. Хоча, може, і сімнадцять і два, просто руки, щас ще трохи жарко, тому руки отікають. Така цікава модель, може він краще на цьому пальці буде. тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів вартість. З такими візерунками, дівчат, красивий перстеньок. Так, тридцять сім доларів, тисяча триста п'ятдесят гривень. Йдемо далі. До нашого першого набору підійшов би, мені здається, такий браслет, тому що він дуже важкий. Ну, як дуже? Зовсім не дуже, всього двадцять один грам. Але, бачите, він крупний таким чином зроблений, стильно виглядає. І він, напевно, все-таки більше на маленьке зап'ястя до сімнадцяти сантиметрів, бо він коротенький. І таким чином застібається, ніяких не підвісочок, нічого. двадцять один грам. Зараз я скажу довжину загалом. Тогл такий широч... е, довгенький, хотіла сказати. Довжина в нього дев'ятнадцять сантиметрів. Це максимально він буде на сімнадцять. І давайте ще прикинемо ширину нашого елементу сім, шість-сім міліметрів приблизно, але це м, разом я маю на увазі від початку до кінця наше звіно.
Може, в когось є такий ланцюжок, то був би ідеальний комплект. тисяча сімсот гривень, сорок шість доларів вартість, двадцять один грам. І схожої теми сережки, вони також важкенькі, тут чотирнадцять і три вага. Бачите, понизу такі кульки. Так.
Вкусно.
сімнадцять.
Да и мне тоже.
Просто разом би цікаво виглядало як комплект. Ще сюди до цього браслету і перший комплект личив би. І наостанок сьогодні ось такого типу сережки, вони вінтажні, в такому етностилі, на петельках. Я тут не знайшла клейма виробника, але срібло, срібло перевірено. Це лазуріт, таким, бачите, цікавим, цікавою формою, взагалі цікава модель. Вага однієї, зараз я скажу, п'ять і сім. Ну, вони досить таки легенькі. Все одно, невеликі і легенькі. І е, довжина п'ять з половиною, біля шести. <clears throat> Ось такі цікаві сережки. Я не знаю, чи носите ви таке. Я таке дуже люблю. В мене кілька є такого плану прикрас. От я не знаю, чи є в мене сережки, може, в мене сережок і немає. І вони об'ємні. Ширину ще можна подивитися. Ширина два і два. два і два. тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів вартість. Ще раз покажу модель. Ось такий він етностиль. Ну, це, я думаю, все одно небагато людей любить, але <laughs> хтось полюбляє. Така в мене підборка. Хочу наостанок ще показати е, з такими самими теж крючками, бачите, такі сережки. Вони дуже важкі. Тут двадцять сім, зараз давайте перевіримо. двадцять, в общем, одна чотирнадцять і сім.
Це українського виробника Уліксіт. Тут, бачите, такі ніби дірочки, але це всередині, але на поверхні ось одна, одна, одну я відчула прям ногтиком. От. Вартість у них тисяча гривень, двадцять сім доларів. Сірий такий уліксіт. В цій теж є, просто вони не такі помітні. От в цій, бачите, такі помітні, такі крупненькі сережки, не для кожної дівчинки. Але, дівчата, вони і не вдягаються на цілий день. Ну, то, тому витримати годину-дві можна. два і сім діаметр. От в цьому їх і ізюмінка. Що вони крупні, масивні. Звісно, якщо б цілий день такі таскати, то і в мене б голова відпала. А так, на трошки все можна вдягати. І, дівчат, це я реально нікого не переконую. Ну, кому потрібні, кому вони сподобаються, тому вони сподобаються. Це я просто говорю для тих, хто каже, от важкі сережки не можу носити. Ну, всякі носять сережки, і важкі, і навіть дуже важкі. Поки що це в мене все на сьогодні. Напишіть, будь ласка, чи вам сподобались особливо сині з лазурітами, дуже цікаві сережки. Буду чекати на ваші коментарі. Всім до побачення. Я, знаєте, що придумала таким, <laughs> так їх прикинути, як вони будуть виглядати лазуріти з сапфіром. Дуже схожі по відтінку, але всередині різні включення. Ну, сапфір він один, лазуріт другий. Всім гарного дня, все, я пішла, вже точно. <laughs> Цього разу вже точно.